Добрий ранок. А скажіть, будь ласка, ви місцеві?
Ні.
Ні, не звідси, да? То не підскажете, де агітка, де у вас тут знаходиться агітка? То мені сказали на агітці, що підійдеш на агітку, заїдеш в місто, всі запитаєш, що всі знають.
Я не знаю, де агітка.
Агітка, не знаєте де?
Не знаю.
Да? Де це? Куди мені йти?
Пішком?
Да, да, пішки, я не на машині.
Де сюди.
Так.
Агітка. Ти кажи, де стадіон, там тобі ближче тако, десь, оце йдеш тако прямо.
Ага. Ага.
Потім доходиш до дороги, береш трошки правіше і бачиш, побачиш стадіон.
Ага.
Проходиш стадіон, а там людей спитаєш, там вже рядом агітка. То раніше так казала на агітка.
А, да?
Да, да.
А, понятно, а то я...
Потім доходиш до цієї дороги, направо, там ти побачиш стадіон.
Ось це зразу дорогу і направо, да.
Так, так, направо і пішов через до стадіона, будеш бачити.
Ага.
Там тропиночки є до, до стадіона.
Все, окей.
Через стадіон переходиш і там, е, там рядом.
І там запитаю вже, там знають. Там всі знають, да, де?
Так, а хто знає.
Ага. Все, окей, дякую.